Андрій, Солонянської громади. Добре, звісно, дітей возити на нових автобусах, дітям ж приятніше. Ось, ну, чисто, все гарно. Ну, все є, що для дітей нужно, потрібно, як кажуть. Все є. І для інвалідів, бачите, пандуси ті є, дуже добре це. Буває, що ми ж виїжджаємо, пенсіонерів ж веземо, вивозимо, тобто соціальна програма, яка на вихідних ми їдемо. От, а люди літні є, і от їх пандуси.
Тетяна Вовк, Апостолівська територіальна громада, управління освіти, культури, молоді та спорту. Наша громада, на жаль, була в дуже такій трагічній ситуації, тому що внаслідок ракетної атаки були знищені всі три заклади в місті Апостолове. І відновленню підлягає тільки один. Тому у нас була дуже величезна потреба в автобусі, тому що місто дуже розгалужене по відстаням, і дітям прийшлось би доходити 5-7 кілометрів. Це дуже великі відстані для того, щоб можна було йти на заняття.